Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – кольорові сторінки природи. Осінь. Екскурсія. Що можна побачити, почути і відчути восени? Давайте почнемо наш урок із розгадування ребусу. Ми бачимо, що зображено осу. Бачимо слово «оса». Також ми бачимо, що після малюнку у нас стоїть кома знизу. Це означає, що потрібно закреслити останню букву в цьому слові. Залишилось ос. Далі кінь. Попереду кома, значить, закреслюємо на початку слова букву. Залишається інь. Поєднуємо. І утворилось слово осінь. А зараз відгадай загадку. Слухаємо уважно. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. А це місяць вересень. В якому місяці учні йдуть до школи? Обери правильну відповідь. Звичайно, вересні. Наступна загадка. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Дай відповідь на питання. Що люди зазвичай роблять в жовтні? Наступна загадка. Слухаємо. Крапле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Дай відповідь усно на запитання. Які зміни в природі відбуваються в листопаді? Поміркуй, чому осінь називають гаряча пора? А які ж осінні турботи людей зображені на малюнку? Розглядаємо перший малюнок. Так, це збирання врожаю. Наступний малюнок. Збирання картоплі. Наступний малюнок. Збирання гарбузів. Наступний. Прибирання подвір'я від листя. Наступний.
Приводять до порядку поля. Наступний. Косіння зерна. Наступний. Осінь – це пора, коли збирають гриби. А зараз поміркуй та допоможи Наталці. Обери той одяг, який потрібний для осінньої прогулянки, та поясни свій вибір. Звичайно. Наступне. Які же осінні турботи чекають тварин? Розглянемо.
Хом'яки запасаються значними запасами кормів. Гризун за осінь набирає кілька кілограмів зерна. Хом'як цілими днями переносить свій урожай з полів у свою хатинку, перетягуючи зерна з мішка за щоками. Цікаво зустрічають зими і полівки. Ці милі мишки вже з весни починають заготовляти траву, складаючи її в невелику купку під ті чи інші укриття. Влітку полівки приносять туди квіти шипшини, листочки, шишки і хвої. Одна сім'я полівок запасає від 5 до 10 кілограмів корму. Деякі звірята залягають на зиму сплять. Вони справжні соні. Дрібні гризуни схожі на білочок. Живуть вони переважно в лісах, за що їх прозвали лісовими сонями. Перед настанням холодів лісові соні починають помітно набирати вагу і виглядають, немов маленький хутряний мішечок. Сплять тут у лясних гніздах. Недалеко від лісових сонь пішли й ведмеді. За літо і всю осінь вони намагаються наїсти великі запаси жиру. Жир для них це і їжа, і джерело тепла. Перед настанням затяжних холодів ведмідь приступає до будівництва барлоги. Він викопує в землі нору, утеплюючи її гілками, мохом та хвоєю. А ось бобри ще з літа заготовляють безліч гілочок і несуть їх під воду до своїх хатин. Там Вони складають їх в купки. Борсуки, як і ведмеді, теж запасають жир і можуть підготуватися до зими буквально за один день. Цікаво, що іноді борсук запрошує в свій притулок сусіда єнота. Обидва звірка гарно вживаються в норі. За осінь деякі лісові жителі змінюють свій снігу на зимовий. Високі листя кидають стару легку шубку, обростаючи новою теплою. У деяких тварин змінюється і колір шубок. Наприклад, у зайців їх сіра шубка перетворюється на білу, що дозволяє їм залишатися практично непомітними на снігу. Ніяких зимових запасів ці звірята не роблять. У сплячку вони теж не впадають. Взимку зайці харчуються переважно корою молодих дерев. Вовки та лисиці, як і зайці, не йдуть у зимовий сон, а активно бігають у холодну пору року по лісі, пошуках їжі. Наприклад, тих самих зайців.
Ось і дізнались, які ж турботи у тварин. А зараз прочитаємо з вами вірш. Непомітно з'явилась осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже злотокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі, не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Дайте відповідь усно на запитання. Про які зміни в природі восени розповідає автор у вірші? Чому журавлі відлітають у теплі краї? А зараз пропоную вам трішки відпочити.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я На березі ріки. Час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору. Відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки. Ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Ось ми з вами трішки відпочили. Працюємо далі. Діти, а що можна побачити восени? Доповни перелік. По-перше, листя на деревах змінює колір і опадає. Відлітають у теплі краї птахи. Що можна відчути на дотик восени? Вода в річках і озерах стає холоднішою. Знижується температура повітря. Доповни перелік. Що можна відчути на запах восени? Відчувається запах грибів. Пахне стиглими яблуками. Доповни перелік. Що можна почути восени? Курликання журавлів, що відлітають у вирій. Чується останній грім, що прощається з полями. Доповни перелік. А що можна відчути на смак восени? Відчуваємо смак фруктів та овочів. Чи помітили ви, що сонце восени опускається нижче і тому менше прогріває землю? Хмари стають все густіші, ідуть затяжні дощі. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Частішають вранішні тумани. Проходять перші заморозки. А які зміни в неживій природі восени помітив ти? Розкажи. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.